There you go again. You're no Jack Kennedy.
No puppet. No puppet.
What's the third one there? Let's see.
Іноді забавні, іноді шокуючі президентські дебати у США завжди були повні ключових моментів.
Governor, we also have fewer horses and bayonets.
1858. Перші справжні мас-медіа дебати в політиці США. 1948. Перші аудіозаписи президентських дебатів. 1960.
Candidates need no introduction.
У перших телевізійних президентських дебатах зовнішній вигляд мав значення. Віце-президент Річард Ніксон спітнів під світлом студії. На відміну від нього, засмаглий сенатор Джон Ф. Кеннеді виглядав і звучав впевнено та енергійно.
We must get America moving again.
1984. Рейган перетворив питання про свій похилий вік на
I am not going to exploit for political purposes my opponent's youth and inexperience.
1992. Нетрадиційне відкриття.
Who am I? Why am I here?
2012. Неоковирний вислів.
I went to a number of women's groups and said, "Can you help us find folks?" And they brought us whole binders full of women.
2020. На неодноразові переривання Трампа Байден відповів:
Will you shut up, man?
Listen, who is on your list, Joe?